Друже, вітаю тебе в магазині HUNTER. І сьогодні розповім про ще одну новинку корисну, яка заїхала до нас в магазин. У нас з'явилися набої 12-го калібру від української компанії Tahoe. Їхня основна мета — це вражати ціль на дуже великих дистанціях. Лінійка називається ДРОН ХАНТЕР, і це не просто так. В основному вони розраховані для того, щоб вражати дрони великих та середніх розмірів на досить таки великих дистанціях для 12-го калібру. Загалом пропонує компанія Tahoe декілька варіантів набоїв. Перший — це на 55 грам споряджений снаряд з шротом 5,5 мм, так само на 50 грам, на 45 та на 40 грамів дробі. Такий патрон дозволить тобі вражати великі та середні цілі на дистанцію до 130 метрів. Якщо для тебе це є актуально, ми будемо раді допомогти тобі з вибором даних патронів. Наголошую, що купівля набою 12 калібру можлива тільки при наявності дозволу і безпосередньо в нашому магазині. Тож, дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.